Виконуємо частину два практичної роботи вісім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде зайти в свій обліковий запис Google для того, щоб створити Google презентацію. А для цього ми просто створюємо нову вкладку, вибираємо додатки Google та вибираємо диск. Будемо створювати на Google диску. Перейдемо на мій диск для зручності і вибираємо Створити Google презентації. Єдине, що я не сказав, бачите, я вже обліковий запис Google зайшов. Якщо ви зайшли, то у вас буде таке саме коло з вашим зображенням або з літерами. Якщо ви не зайшли, то вам, зрозуміло, потрібно зайти в ваш обліковий запис. Ну, але якщо ви виконували першу частину даної практичної, то ви вже знаєте, як зайти, та вже й зайшли, мабуть. Отже, Google презентація створена. Нагадую, як вона створюється. Створити Google презентації. Назвемо її. Назвемо презентацію Соціальні мережі. Так само, як і Google документ, Google презентація зберігається на вашому хмарному диску. Поки що назва не оновилася. Вже бачите, називається Соціальні мережі. І дану презентацію ви маєте створювати в групі. Тобто хтось один з вашої групи створить дану презентацію на Google диску і надасть доступ для інших учасників даної групи. Для того, щоб надати доступ, то найпростіше це прямо звідси з Google презентації. Натискаємо «Поділитися» і в дане поле вводите електронні адреси учасників вашої групи, ну і вчителя, щоб він також міг переглядати вашу презентацію. Я вже електронні адреси вводив, через це просто вибираю зі списку. Якщо у вас немає, то ви вводите дані електронні адреси з клавіатури. Дані електронні адреси мають бути Gmail. Залишаємо може редагувати, тобто, щоб можна було редагувати презентацію. Залишаємо прапорець «Сповістити». Тоді на електронні адреси учасників вашої групи прийде електронний лист з сповіщенням про те, що їм наданий доступ до презентації. Натискаємо «Надіслати». Давайте змінимо тему даної презентації. І давайте, щоб ви переконались, як відкривати дану презентацію. Я в другому браузері відкрию лист, який прийшов тільки що.
Бачите таке повідомлення. Натискаєте просто «Відкрити». І ось це та сама презентація. І зверніть увагу сюди, якщо хтось працює одночасно з вами, то ось тут буде відображатися його аватар. Тобто це хто створив дану презентацію. Тут також ви, як учасники вашої групи, можете домовитися, щоб кожен створював якісь окремі слайди. Презентація має складатися з восьми слайдів. На першому слайді має бути назва презентації та інформація про авторів. Назва презентації називається «Соціальні мережі та їх особливості». Ну і створили. Кожен сам вводить своє прізвище ім'я, хто є учасником цієї групи. Давайте додамо якісь зображення по соціальних мережах. Знайдемо його, перейдемо на вкладку зображення. Ось цей виберемо. Можна зберегти його на комп'ютері. Зберегти зображення як, а можна просто скопіювати і правою кнопкою вставити. Так, зменшимо розмір, потягнувши за куточок. Перетягнемо ось це, а це перетягнемо вниз. Не за те тягну. Ось так. Можете збільшити розмір. Наприклад, ось так, накреслення поставити жирне, змінити колір. Тут також давайте накреслення жирне поставимо. Для того, щоб створити новий слайд, вибираємо слайд, новий слайд. На першому слайді має бути основна інформація про соціальні мережі. Напишемо щось таке. У вас, зрозуміло, може бути щось власне. Ставимо без форматування.
Давайте я також поставлю на синій колір. Тут розмір збільшимо. Ну і вставимо якесь зображення. З зображенням виглядає воно гарніше. На третьому слайді має бути, так, не знаю тільки як я його сказав. Це в нас титульний слайд. А в завданні другий слайд називається першим слайдом. А третій слайд тоді вже ходить, що це в нас другий слайд. Отже, на цьому слайді має бути соціальна мережа та її особливості. Ви маєте описати якусь соціальну мережу, наприклад, Pinterest, Instagram, LinkedIn або Facebook. Давайте опишемо Instagram, поставимо по центру, опишемо, що таке Instagram, знайдемо зображення по Instagram, а давайте вставимо логотип. Якщо у вас якісь зображення є на комп'ютері, давайте збережемо це зображення на комп'ютері. Правою кнопкою «Зберегти як» відкривається в мене вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то буде за замовченням зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Давайте я збережу на робочому столі. Хоча тут таке розширення, що ось таким способом, можливо, воно і не вставить. Зараз перевіримо. Для того, щоб вставити зображення з комп'ютера, вибираємо «Вставити зображення», «Завантажити з комп'ютера». Так, і бачите, зображення не розпізнає. Потрібно було б його змінювати розширення. Я думаю, в принципі, ви зрозуміли. Давайте зробимо таким самим чином. Так, воно повинно вставити.
Ось так. На наступному слайді має бути написано, з якого віку можна створити аккаунт. В нашому випадку, зрозуміло, це має бути Instagram. Так, з тринадцяти років, в крайній мірі в нас в Україні. Нехай буде якийсь, наприклад, такий текст. Ну і не забуваємо про зображення. Так, тут буде реклама мою, тому давайте все-таки якийсь інший візьмемо. Постараємося знайти, щоб було без реклами. Далі має бути описано, який контент можна поширювати.
Давайте опишемо ось так. Давайте виділимо даний текст. Ось так. Далі потрібно написати, чим корисна соціальна мережа, в нашому випадку Instagram.
Не перемкнув мову. Так, тут погано перекладено. Давайте це сюди вставимо. Ну і зображення, звичайно. Може, звідси вставимо. Звідки, звідки ми брали дану інформацію. Вибираємо вставити.
Далі історія створення. Десь я бачив тут історію. Ось це. Передостанній слайд – це можливості спілкування. І на останньому слайді потрібно написати висновки. Тут якісь і є висновки.
Так, і залишилося ще вставити якесь зображення. Так, вийшла у нас ось така презентація. Давайте переглянемо її. Тільки переглянемо спочатку. Учнів у вас має бути більше. Так, тут, мабуть, це зайве. Хоча краще ось так зробити. Тут зображення не поставили. Рухаємося далі. Натискаємо клавішу Escape, щоб вийти з демонстрації презентації. Пам'ятаємо, що воно все зберігається на Google диску. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису, якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!